Приблизно о дев'ятій ранку на території міста Кривий Ріг пролунало два вибухи. Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму. Станом на зараз фактично в лікарню звернулось двадцять дев'ять осіб, з яких дві дитини, один, одна людина перебуває в вкрай важкому стані. Що стосується загиблих, станом на зараз поки що одна людина. Ну, ми самі розуміємо, після таких ракетних ударів, що можливо люди бути під завалами. Аварійні рятувальні роботи зараз продовжуються. Будемо повідомляти згодом. Штаби на місці розгорнуті, психологи також працюють, міжнародна допомога теж приїхала, так що працюємо далі.
Було нанесено два удари по нашому місту. Один – це по багатоповерхівці, другий по учбовому корпусу економічного технікуму, зараз це К Т Р А. На зараз двадцять дев'ять поранених, з них, з них, на жаль, один дуже важкий в політравмі знаходиться, троє дітей, також один загиблий. На жаль, під завалами може бути ще до вісьми людей. Ми розвернули вже повністю штаби. Значить, я зараз хочу звернутися до людей, які, ну, проживають навкруги, тому що постраждало більше тисячі будинків. Значить, один штаб розгорнутий в шістдесятій школі, другий штаб розгорнутий в К Т Р А перед центральним корпусом. Там розселення, продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали, плівка, тарпаулін, ю ес бі. Працюють всі комунальні бригади. Більше тисячі будинків постраждало, це вже очевидно.